Як повідомляє телеграм-канал Віталій Глагола, колишнього голову Верховного суду Князєва спіймали за один кілометр від кордону з Румунією на Закарпатті. Ось так виглядає колишній голова Верховного суду, я не знаю, чи ви його пам'ятаєте чи ні. Як повідомляють джерела Віталія Глаголи, Всеволода Князєва затримано прикордонниками в селі Солотвино на Закарпатті за один кілометр від кордону з Румунією. За інформацією джерел, це сталося сьогодні о шістнадцятій сорок. До речі, інші видання пишуть, що його затримали за триста метрів до кордону. Там кілометр триста метрів, в принципі, особливо ні на що не впливає. Наразі Князєв перебуває на відділі прикордонної служби Солотвино, уточнюється мета перебування поблизу державного кордону та перевіряється версія щодо можливої спроби незаконного перетину державного кордону України. Для контексту ось село Солотвино, чи селище, чи містечко, не знаю, воно знаходиться прямо поруч з державним кордоном. Ось кордон, ось ви бачите річка Тиса. І якщо переплисти через річку Тису від цього Солотвино, тут є вже румунське місто Сігіт чи Зігіт, я так думаю, це те місто, в якому відбувається одноіменний фестиваль. І от суддю Всеволода Князєва, колишнього вже суддю Верховного суду, точніше навіть голову Верховного суду, якщо мені не зміняє пам'ять, так, це голова Верховного суду колишній, його затримали в цьому селі Солотвино. Що він там робив? Як повідомляє адвокат Князєва, розповсюджена інформація не відповідає дійсності. Тобто, виходить, його там не затримали, чи що? Що значить не відповідає дійсності? Віталій Глагола бреше. Я інколи посилався на Віталія, він ну, ні разу з тих разів, коли я на нього посилався, не збрехав. Тому, що нам скаже адвокат? А, пан Князєв дійсно перебуває на Закарпатті. Ну добре. Куди прибув для оздоровлення в одному із санаторіїв. Тобто, виходить, що пан Князєв, він дійсно на Закарпатті, але, але він там не намагається втекти з України, тому що на нього відкрита справа по а, хабарям, правильно? Суддя Князєв, він просто приїхав в селище Солотвино для оздоровлення. І він вибрав селище Солотвино, яке знаходиться на кордоні з Румунією, просто тому що совпадіння. Да, совпадіння. Коротше, бред. В селищі Солотвино, яке територіально знаходиться поруч із кордоном, в нього перевірили документи та з'ясували мету приїзду в прикордонну зону. Після з'ясування всіх питань жодних зауважень з боку прикордонників до Всеволода Князєва немає. Ну, звісно, коли ти даєш штуку баксів на лапу людині, яка перевіряє твої документи, то до тебе вже немає ніяких питань. Але є питання до всіх тих Микол, які якось а, незрозумілим чином опинилися біля кордону з Румунією, або там з Молдовою, або з Угорщиною, неважливо. І до тих Микол, які опинилися на цьому кордоні, дуже багато питань від прикордонників, тому що в них прізвище не Князєв, і вони не колишні голови Верховного суду.
Якщо ви забули, я вам нагадаю, хто такий Всеволод Князєв. п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року виходить більше, ніж рік тому. Нагадаю, зараз вже липень двадцять четвертого року. НАБУ і САП заявили про викриття схеми одержання неправомірної вигоди керівництвом та суддями Верховного суду. Правоохоронці затримали чинного голову Верховного суду Всеволода Князєва та вилучили два і сім мільйони доларів. Це те, що вони вилучили в нього в кабінеті. Це тільки в робочому кабінеті в нього було два точка сім мільйонів доларів. І у травні двадцять третього року йому призначили варту із заставою сто сім мільйонів гривень. Я перевів два і сім мільйонів доларів в гривні, це виходить десь приблизно сто сім мільйонів гривень. Тобто йому назначили, ну, нормальну заставу в сто сім мільйонів гривень. Намагався вкрасти сто сім мільйонів гривень, от тобі така ж варта. Але за два тижні після цього апеляція зменшила заставу до сімдесяти п'яти мільйонів гривень. В серпні слідчий суддя зменшив Князєву заставу до п'ятдесяти п'яти мільйонів гривень. Через місяць апеляція зменшила заставу до сорока п'яти мільйонів гривень. У жовтні слідчий суддя зменшив заставу до тридцяти п'яти мільйонів гривень. У грудні, вже минулого року, бо зараз двадцять четвертий, заставу зменшували вдвічі спершу до двадцяти семи мільйонів гривень, згодом до двадцяти мільйонів гривень. тридцятого січня Князєву зменшили заставу до вісімнадцяти точка сто шістдесяти восьми мільйонів гривень. І от тридцять першого січня за колишнього голову Верховного суду Всеволода Князєва внесли заставу вісімнадцять точка сто шістдесят вісім мільйонів гривень, і він вийшов з-під варти. Спеціалізована антикорупційна прокуратура планує звернутися до Вищої ради правосуддя з клопотанням відсторонення князя, бла-бла-бла, ну коротше, бредятина. І вже коли цей Князєв сидів в СІЗО, він отримував ще зарплатню <laughs> як голова Верховного суду, і, здається, він отримував зарплатню десь ще до травня, або, я не знаю, ну, коротше, до якогось числа двадцять четвертого року. Тобто чувак сидів за корупцію, тому що в нього в кабінеті, в якому він працював, знайшли тупо налічки два і сім мільйонів доларів, але вийшов він під заставу всього лиш за вісімнадцять мільйонів гривень. Що було далі? Далі суддя Князєв, він поїхав додому, на нього вдягли електронний браслет, ну, випустили під заставу, забрали закордонні паспорти, всі діла, як це, в принципі, робиться по закону. Він вдома сидів з електронним браслетом, але двадцять сьомого травня, це вже двадцять четвертого цього року, з нього зняли електронний браслет і наклали на нього зобов'язання. Я так розумію, що зобов'язання в нашій країні – це слово, яке просто нічого не значить. Прибувати до прокурора суду за першою вимогою, не виїжджати за межі України, Утримуватись від спілкування з свідками, здати паспорт для виїзду за кордон. В принципі, якщо бути об'єктивним, то князєв він і не виїхав за територію України, він просто знаходився в селі Солотвино, дуже поруч з державним кордоном. Ну просто чувак лікувався, що ви хочете, а те, що на нього відкрита справа, яку за один рік, за один рік не спромоглися закрити. Скільки потрібно часу, скажіть мені, скільки часу потрібно, щоб закрити голову Верховного суду, в якого в кабінеті, просто в робочому кабінеті знайшли два і сім мільйонів доларів. Ну, стопудово в нього ще дома щось знайшли, стопудово в нього ще знайшли купу активів, на які він не міг а, заробити, коли був головою Верховного суду. Але ж досі в нас є якась там справа вже більше року, і щось там розглядають, розглядають. А князєв спокійно відпочиває, їздить по країні в Солотвино до державного кордону. І я так розумію, це в нього була, так сказати, розвідка боєм. А, судячи з того, що його відпустили, історія, я думаю, така. Чувак просто взяв якийсь а, там санаторій в Солотвино, поїхав, і якби в нього була можливість, він би через Тису шуганув і далі б його просто не знайшли. А так не вийшло, його затримали прикордонники, відпустили, він посидить в санаторії і, скоріш за все, буде робити іншу спробу втечі. Або, або його ж відпустили, тому я не виключаю, що через тиждень князєв спливе десь у Відні, або, я не знаю, в Берліні, або, коротше, ха зе де. Коротше, така от історія з цими чуваками, з головами Верховного суду. Є ще історія з Боголюбовим, який а, опинився, здається, все-таки в Відні. Я про це зніму окреме відео, там дуже багато питань з цього приводу. Але виходить, що звичайний Микола, звичайний Микола, який намагається втекти від війни, платить там купу грошей, а, ну, тисячі доларів за те, щоб його перевели через кордон, їх затримують, обзивають ухилянтами, відвозять в Т Ц К. А князєва, а князєва, а князєва не можна в Т Ц К, хоча він молодий, йому, наскільки я знаю, сорок п'ять років, до нього в Т Ц К немає питань. Він може приїхати в Солотвино, відпочити, просто вийти, поїхати додому, а, або якщо вийде, просто втекти з України і забути про всі кримінальні справи, які на нього відкриті. Офігенна історія, скоріш за все, я думаю, він вже вивів а, все своє бабло, яке в нього залишилося після того, як його затримали вже більше ніж рік назад, більше ніж рік назад, перевів все біткоїни, вивів, або там в ю ес ді, ну, коротше, в крипту, вивів і намагається зліняти з України, щоб далі цими грошима скористатися. А от далі, далі буде саме цікаве. Я вже знімав відео про придворних, так сказати, петухів. Вони зібралися приблизно от, ну, півтора місяці тому у Наталії Мосійчук. І тут нам Петров розповідав про те, що в Україні борються з корупцією, всі, коротше, сидять, і українці якісь недовольні. Що вам надо? Всі сидять, ми боремося з корупцією, а вам щось постійно не подобається. І тут він згадує також голову Верховного суду Князєва.
Мені цікаво, скільки людей, на вашу думку, потрібно посадити. Тому що, ну, я просто перелічу, я розумію, що цього, що, що цього мало.
Хоча б почати, Володимире.
Да? У нас сидить е, Нестор Шуфрич, у нас сидить Дубінський, вже два, два депутати сидять діючі.
Нестор Шуфрич.
У нас сидить, це так, це по депутатам.
Вони не сидять.
Верховний, у нас сидить Верховний суд.
Вони під слідством, вони не сидять.
Так, вони під слідством, але вони знаходяться, ну, давайте
Вони взяті під варту.
О, правильно Володимир каже, вони взяті під варту.
пересічному громадянину все одно, він сидить в СІЗО.
А громадянину теж треба пояснювати.
Це і я сиджу.
Так. От, голова Верховного...
Є, є взяті під варту, є відбувають термін покарання.
Голова, Верхов... Голова...
Голова Верховного суду відсидів, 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 вийшов під заставу.
Сидять і ті інші. Голова Верховного суду. Да, відсидів півроку.
І ще й зарплату отримав за втрачений період.
Так, Грин, Гринкевичі. У
Головна.
Голова Верховного суду а, відсидів, той сидить, а, з точки зору Петрова, це було ще от в травні двадцять четвертого року, голова Верховного суду десь там в нього сидить, а українці, українці, коротше, недовольні. А голова Верховного суду нормально відпочиває в Солотвино, лікується, йому там не важливі не Т Ц К, не, коротше, не С Б У, не прокуратура, якісь там діла щось там ганяють. І от на противагу Володимиру Петрову, який в ефірі Наталії Мосійчук нам розповідає, що Володимир Зеленський подолав всю корупцію, Єрмак молодець, всі корупціонери сидять, а для людей неважливо там СІЗО, не СІЗО, вирок, не вирок. Головне, головне, що написали статтю, що затримали Всеволода Князєва і він знаходиться в СІЗО. Так от, з точки зору Володимира Петрова, чого ці люди недовольні? Статтю написали, в СІЗО чувака посадили, ну випустили, випустили, ну могли б люди і не помітити, що випустили. Навіщо піднімати галас? Головне, що в газеті написали, що корупціонера затримали, а те, що його випустили, це вже не важливо. Для людей важливо, що його кудись там затримали, потримали два дні і все. Тому що люди, люди, вони ж тупі, люди, у них немає інтернету. Людям ото один раз сказали, людина запам'ятала, що Князєв корупціонер, він сів, а те, що він після того вийшов і вже навіть опинився в Солотвино, ми від Володимира Петрова про це не дізнаємося. Тому що з точки зору Володимира Петрова це нормальна ситуація в нашій країні. І взагалі, коли ти лижеш банкові, то ти про таке не будеш розповідати. Так от, на противагу Володимиру Петрову до тієї ж Наталії Мосійчук приходив Ростислав Кравець, це адвокат, і от що він каже про корупцію. І я тут на сто відсотків згоден з Ростиславом Кравцем.
Про моноефір. Ми виділяємо шалені кошти на моноефір, на якісь там, знову ж таки, чергові оборудки вилазять. Це ж все ж публічно показується. От людина, яка відкриває сайт певних там активістів, він бачить, тут вкрали, тут вкрали, тут вкрали, тут вкрали, тут вкрали. Він навпаки бачить.
От так і є, я коли відкриваю сайти там Князєв, Боголюбов, ті чуваки, я вже їх позабував, Гринкевичі, я тупо не можу слідкувати за цими всіми ділами. А це повинен робити не я, це повинна держава робити. Держава повинна створити, я не знаю, сайт або просто якийсь one-pager, на який я заходжу і дивлюсь, так, Князєв затримано тоді, вкрав стільки, знайшли в нього ще стільки вкраденого, він під слідством, все конфіскували. Все, і я просто буду заходити на той сайт і кожного так дивився, ага, діло йде, діло йде, діло йде, діло йде, о, цього вже закрили, в нього зробили повну конфіскацію і чувак там сів за корупцію.
А так ми ходимо і по цим кусочкам збираємо, хтось там щось вкрав, там того вже забули, того перезабули, там був чувак, якого то в простирадлі везли з Молдови, я навіть не пам'ятаю, як його зовуть, тому що, ну, в цьому потоці інформації дуже важко знайти, що сталося з чуваком, який вкрав, я не знаю, мільйони гривень, мільйони доларів, і ти вже тупо забуваєш ці прізвища через, я не знаю, рік, два, а якщо в нас правосуддя йде там по десять років, то ти тупо вже не можеш знайти інформацію про ту людину, яку там в чомусь підозрюють. Я вам нагадаю, справи Майдану тупо позакривали за, як то кажуть, сроком давності. десять років пройшло, Майдан закончився, всім пока, всім до свидання, ніхто з беркутів не сів. От така от історія. Відкриваєш ці ресурси, відкриваєш Віталія Глаголу, там втік, там втік, там втік, там ще якась, короче, трешать. Він такий, твою мать, як дальше жить, за що воювати?
Бачив Д Б Р, що є вирок за це крадіжку, цей вирок за це крадіжку, цей вирок за це крадіжку. Що там з яйцями по сімнадцять гривень? Ну, от, найбільш
От яйця вже всі забули про ті. Ви пам'ятаєте, що з яйцями за сімнадцять? Я пам'ятаю яйця за сімнадцять, Резніков, я не пам'ятаю результату. Хесе, що, короче, з тими яйцями. Це потрібно сидіти по кожній ситуації, гуглити, а я, ніхто це не повинен робити. Це повинна держава нам казати, от історія, от чуваки, які з цим зв'язані, оцей сів, оцей не сів, оцього підставили, оцей мудак, гроші повернули, все. Це повинна робити держава, це не я повинен робити, це не повинен робити якийсь там інший чувак, знімати про це відоси.
такий яскравий приклад. Що з яйцями по сімнадцять гривень? Можете зараз сказати?
Ні. А знаєте чому?
Можу сказати, тому що не було угоди, Міністерство оборони заперечило, що взагалі був нічого і не купував, да.
І я не можу. Ну. От, виявилося, що ніхто взагалі нічого не купував. Виявилось отак.
Да.
Ну, тому що хай підняли, далі нікого не цікаво, чим закінчується.
Коли цей, коли підняли цей хайп?
Мене цікавить, понімаєш, Наталя, мене цікавить, мене цікавить, але що я буду бігати за Д Б Р? Так давай візьміть мене в Д Б Р, зробіть мене начальником Д Б Р і дайте пістолет, і я буду всі вопроси, короче, рішати дуже швидко. А то виходить така, нікому не цікаво. Ну ти за себе кажи, я розумію, що тобі нічого це не цікаво. Тобі там отслюнявили бабла з Банкової, ти просто мені не цікаво, Ес Бе У постукав в двері кожному, давай до свидання.
Коли були перемовини в Рамштайні?
А ви що думаєте, що люди цікавляться, чим там закінчилося по е, цьому, по Князєву або по Т Ц К?
Ні-ні, ні-ні-ні. В тому то й справа.
Та ми вже
Ні, не цікаво. На що нам? Він вкрав два і сім мільйонів доларів у мене. От мої гроші вкрав. Причому це зараз, а він головою Верховного суду був з двадцять першого року. А до цього він був просто суддєю Верховного суду, скільки десять-п'ятнадцять років. Скільки він там накрав? Скільки от він у мене вкрав купа бабла. А що, ви думаєте, мені цікаво? Да, Наталя, мені цікаво, мені тупо цікаво, понімаєш? Мені цікаво, цікаво мені. Мені не цікаво, коли ти приходиш на оцю якусь фігню, і тут мені бред розказують, що корупцію побороли і всі сидять. Мені цікаво, що з Князєвим. Я для цього відео про нього знімаю, тому що я, я просто Е, ну, так не те, що чекаю, але я впевнений, що давайте ще десь місяць-два і чувак спливає в Європі. Я вже навіть знаю сценарій. Чуваку стане дуже погано, бо в нього якась там хвороба, якась специфічна, він не зможе лікуватися в Україні. Він попросить виїхати в Європу, виїде, і ви його більше не знайдете. Це сценарій, по якому князєв виїде з України. Я вам гарантую, коротше. Ну, і впевнений на дев'яносто відсотків, що це сценарій, за яким князєв просто зникне. А всі ті бабки, які він крав, поки він був не головою, коротше, коли він працював в суді, коли він працював на державу, ти, ті всі хабарі, які він накрав, він просто, скоріш за все, вже перевів якусь крипту, вивів і далі буде там знімати в якійсь країні, де він буде знаходитись. От вам історія про Князєва. Мені цікаво, чим все закінчиться. Але я хочу, щоб все закінчилось тим, щоб чувак заїхав не в Вену, а в зону.
Закінчуємо, я, я бачу.
Да, в тому, в тому-то вся і справа, що люди не бачать оцеї невідворотності покарання. Невідворотності покарання за ті злочини. Тобто ми спочатку заявляємо на всю країну, що у нас є там організоване злочинне угруповання в Верховному суді, серед суддів, що всі судді
Організоване, групове, як він сказав,
невідворотності покарання. Невідворотності покарання за ті злочини. Тобто ми спочатку заявляємо на всю країну, що у нас є там організоване злочинне угруповання в
організоване злочинне угруповання Верховний суд. Я б підняв це на рівень вище організоване злочинне угруповання Україна.
Верховному суді серед суддів, що всі судді брали хабарі, що там тринадцять пакетів зі взятками по сто тисяч гривень.
Угу.
Що в подальшому бачимо? Одного Князєва і виділена справа стосовно інших. Як пересічний громадянин це все сприймає? Як пересічний громадянин сприймає е, ці яйця по сімнадцять гривень? Як пересічний громадянин, я вам можу навести там десятки таких справ.
Ну, зрозуміло, я вам теж можу навести.
Да. Далі, що от невідворотності покарання нема. От в цьому і питання.
От я, коротше, як пересічний громадянин, я це все бачу, я такий, ну, я махав воювати за це. Ну, об'єктивно, я не буду воювати, тому що я розумію, що зараз війна, і для того, щоб покарати Князєва під час воєнного стану, під час війни за ці всі хабарі, або покарати будь-яку іншу людину, яка бере хабаря, потрібно менше, ніж рік. А чувак уже там більше, ніж рік просто подорожує Україну, в нього все нормально. Чому не можна чувака покарати? Під час воєнного стану це робити набагато легше. Нам, я вам нагадаю, Зеленський обіцяв терористичний закон про, проти корупції. А нема ніякого терористичного закону проти корупції. Князєв нормально себе відчуває, всі ці чуваки класно себе відчувають. А Микола, Микола їздить бусифікуватися, а далі ми такі, типа, виходимо а, в ефір Наталії Мосійчук вже в інших відео, і вони намагаються там а, думати про те, а чому ж, чому в нас провал мобілізації, чому ніхто не хоче воювати за цю країну? І виходять ці бородаті військові, ну, які е, ніколи, мабуть, не були в окопах, і такі, вам країна дала права, ви ними користувалися, тепер, тепер віддавайте обов'язки. А я ти відкриваєш, коротше, на мене такі князів, угу, знайшли в кабінеті два і сім мільйонів доларів, посадили в СИЗО, випустили, зараз він відпочиває, лікується в Солотвино.
Ага, він там все хорошо. Класна, класна історія, класна історія, але воювати за таке я, чесно, не хочу. Ну і закінчити цю всю історію я хочу словами двох а, дуже потужних менеджерів. До речі, я, я досі не розумію, хто з них а, наразі президент України, тому почнемо з Зеленського.
<clears throat> Є фундаментальні рішення. На них я звертаю увагу. Наприклад, корупція. Я поставив задачу а, законодавство, законодавству і законодавцю України буде запропоновано мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час. А вже ж, я розумію, що така зброя не може діяти е, постійно в суспільстві, але на військовий час, я думаю, це допоможе. Чи підтримується законодавець, я не знаю, але я точно запропоную, тому що ми
двадцять сьоме серпня двадцять третього року. А, ні законопроекту, нічого. Взагалі, коротше, ніяких рухів в тому напрямку. Нічого не відбулося. Тупо нічого. Ну і наступний потужний менеджер.
Воно є дуже принциповим. Повірте, для президента не існує сьогодні людини, якій було б щось дозволено, що не співпадає з принципами президента. А боротьба з корупцією, нетолерантність до корупції є його одним із пріоритетів. Тому це перше. По-друге, якщо знаходяться факти, то ну, дії президента, дії правоохоронців останнім часом вони свідчать, де, в якій країні е, є факт того, що був заарештований голова Верховного суду.
Це було от а, десятого листопада двадцять третього року. Заарештували голову Верховного суду Всеволода Князєва, і він, як бачите, вже не арештований, а відпочиває, все в нього хорошо. А нам потужні менеджери вже як приблизно рік розповідають про боротьбу з корупцією, про те, що нас заарештували голову Верховного суду, ну і так далі і тому подібне.